Пішохід завжди правий, але не завжди живий. Цей іронічний вираз останнім часом надто часто описує дорожню ситуацію. Незнання правил дорожнього руху може призвести до небажаних ситуацій на дорозі. Причому, як свідчить практика, воно присутнє як у пішоходів, так і у водіїв. Як в Кам'янському підійшли до вирішення цієї проблеми, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Як свідчить статистика, за останні півроку у Кам'янському спостерігається щонайменше не найкраща ситуація з дотриманням правил дорожнього руху.
Работниками Каменского отдела полиции было выявлено <clears throat> три тысячи девятьсот семьдесят нарушений правил дорожного движения. пятьдесят два факта нарушения в состоянии алкогольного опьянения, семьдесят четыре факта нарушения правил проезда перекрестка. И также было четыреста пять пешеходов привлечено к административной ответственности за нарушение правил перехода проезжей части.
З пішоходами та водіями ведеться профілактична робота. У разі порушень застосовуються передбачені законом покарання. Втім, у таких ситуаціях зазвичай мають місце певні протиріччя.
Дорожньо-транспортна пригода, вона е, сприймається очами водіїв одним поглядом, а очами пішоходів зовсім іншим поглядом.
Спільними зусиллями Кам'янське поліцейське управління та громадська організація «Сила громади» вирішили втілити у Кам'янському новий незвичайний проект, який має привернути увагу до проблеми порушення правил дорожнього руху.
За основу ми взяли позитивний приклад міста Богота, де таким чином, щоправда, за три роки місто Богота перетворилось з вкрай небезпечного міста на доволі безпечне латиноамериканське місто.
Під час прес-конференції приклад Боготи було розглянуто більш детально. Там успіху сприяла співпраця між полісменами, представниками громадськості та міською владою. Активісти сподіваються, що і у Кам'янському матиме місце така ж співпраця.
Ми вже співпрацюємо з поліцією. Врешті-решт будуть розроблені спільні рекомендації щодо поліпшення ситуації на дорогах і будуть надані місцевим органам влади. Сподіваюсь, вони дослухаються до наших рекомендацій і, врешті-решт, наша взаємодія приведе до зниження аварійності на наших дорогах.
Проект очільника колумбійської столиці, який вирішили втілити у нашому місті, полягає у залученні мімів до роз'яснення правил дорожнього руху. Разом із співробітниками поліції будуть проведені акції не лише біля доріг, але й у громадських місцях щодо дотримання вулиць у чистоті. Крім цього, планується і робота з водіями. Чому саме міми? Як виявилося, все дуже просто.
По-перше, робота мімів викличе загальний позитив в місті. По-друге, я сподіваюся на те, що робота мімів зверне увагу громадськості, мешканців міста на проблеми, які виникають під час переходу проїжджої частини.
У результаті люди мають згадати важливість питань безпеки та дотримання правил у першу чергу дорожнього руху. З початком навчального року ці заходи проводитимуться ближче до навчальних закладів.